Сидить в цьому залі, друг за монету то срібно продавав, кого через орту солдатську гнали, над ким безжально римський бич злітав, кого із нас тягне на суд розправи, кому хто смертний вирок підписав, хто замість кривдника узятий був поради, на кому стиль людських гріхів лежав якого плювали, кому так сильно болю завдали, кому хреста для страти готували, розп'ятий буде хай, кому кричали, кому знайома нам терня пекуча, хоч доторкнешся, і більвістьме в той час, сплітали з неї той вінок колючий, і натягали на поли з нас, над ким Сміявшись, немов царю, дала йому тростину. і били нею свіжий храм торкавшись, в чиєм бивали тіло, цвях невинне, хто перед смертю відчував томління, і чи залишив Бог когось із нас? Хто помирав, щоб мали всі спасіння, і хто чашу страждання пив за нас? Ні. На хресті не ми терпіли муки, не наша кров стікала по землі, були розтягнуті не наші руки, не ми несли прокляття на собі, хоч це життям своїм ми заслужили і покарання ніс, а покарання ніс Ісус один безгрішний за гріхи страждав в людський і вишній Бога син. І Хай простить нам Бог, що в днях суворих не дивимося зовсім на хреста, не згадуємо про вінок терновий, не йдемо до підніжжя не христа. Від сліз пролитих часто знемагає, згинаємось від горя між людьми, і день за днем так часто нарікає, і долі іншої для себе просимо ми. А треба в древнє місто повертатись. Пережити разом з ним, побачити та розп'яття, той погляд ніжний, мовчазні уста, того, хто за всіх нас поніс прокляття, Навірно, був прибитий до Христа. Ми часто перед Богом з вами винні, ніхто не скаже, чистий я правий. Якщо згадаємо про розп'яття нині, то чи не нам Їсти із гіркої трави, і де б би не були сестра, мій брате, Бог промовляє милість і любов Так, ми страждаємо, але небагато, і після хмар сіяє Сонце знов. І дай Господь, щоб по вузькій стежині перед очима нашими була болю Ісуса, нашого картина, і дава.